До Луцька з виставою «Вибір» приїхав колектив з Червонограда. Керівниця театральної студії Наталія Хайсанова каже, у постановці задіяно 7 учасників. Над виставою працювали півроку.
Суть той вистави, що якщо ти намагаєшся зробити зло, то ти маєш определитися, ти йдеш на добру сторону чи на злую. Ну і наші герої вибирають добру половинку нашого життя, і надія є.
Я виконую роль пінгвіна. Живого.
Так. Христя, ти?
Я виконую роль зайця, і я стараюся, щоб було все закінчилось добром.
Підтримує у глядацькій залі свого 14-річного сина Вікторія Іванюк. Він – учасник танцювального колективу громадської організації з Луцька, батьків дітей з синдромом Дауна та іншими порушеннями розвитку.
На загальний розвиток впливає і на ритм, і для, ну, і розвиток мовлення.
Віктор Авраменко з Краматорська. З початком повномасштабного вторгнення переїхав до Львова. Зараз, говорить, навчає дітей бойовому мистецтву.
Це бойове мистецтво, воно відроджується у нас, і тому ми приїхали сюди для того, щоб популяризувати цей вид спорту. Приїхало нас 13 чоловік, діточок, це дітки-сироти.
Мені подобається там ходити на репетиції, там займатися всякими рухами.
Мета мистецького проєкту – розвинути творчі здібності людей з інвалідністю, каже керівниця Олена Мельник. З її слів, до заходу долучилося майже 100 учасників.
Вперше в Луцьку зібрали саме театральні такі зустрічі. Приїхали 4 театри з Києва, Рівного, Червонограда і Львова. І 2 театри з Луцька «Сонячне сяйво» і «Джерело життя». Протягом проєкту наш театр «Сонячне сяйво» в тандемі з театром «Догори Дригом» підготували виставу «Один раз в потязі». Ще проєкт наш передбачав творчі майстер-класи, і наші молоді люди, діти з інвалідністю протягом літа робили творчі різні вироби. І ціль нашого проєкту – це згуртування колективів з усієї України, театральних колективів.
Ми завжди говоримо про те, що театр має бути в тому числі соціальним, особливо в час війни, в час криз, в час викликів, і давати можливості і інструменти для самореалізації різним людям і піднімати різні сьогоденні питання.
Оксана Кот, Валентин Клімович, Суспільне новини Луцьк.